Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити помилку 901 в Valorant. Заходимо в пуск, налаштування, оновлення та безпеку, натискаємо відповідно відновлення. Нас цікавить розширений запуск. Тиснемо «Перезавантажити зараз». Вирішення займе 2 хвилини, але залежно від біосу часто треба покопатися. Тиснемо «Усунення несправностей», додаткові параметри. Fire, Fire Frame, Firewame, Firmware, прошивка. Загалом наше завдання знайти в біосі безпечне завантаження і TPM 2.0. У багатьох платах вже є пошук всередині біосу. У мене, наприклад, TPM 2.0 автоматично ввімкнено, тому його навіть нема в біосі. Безпечне завантаження теж. Ось заходимо сюди щодо безпечне завантаження, зрозуміло. Заходимо в завантаження, тут є безпечне завантаження. Треба, щоб воно було завжди ввімкнене. Тобто у мене зараз такі налаштування. Тут можна поставити стандартні. Ще треба буде знайти відповідно TPM 2.0. Він у всіх різний, а оскільки у мене його нема на відеокарті, то, ой, точніше на процесорі, не знаю чому, то він ніби, а у мене його нема, він відповідно в біосі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім гарного життя, удачі, бувайте.